Ви тоді презентували свій проєкт, е, пітчили його.
Так, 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 так.
Е, можете коротко розказати, що саме ви е, заявляли, про що, про які потреби?
А ми заявляли про те, що у нас немає сайту, е, нам потрібен е, сучасний е, сайт на двох мовах.
Мгм.
Ми його зараз уже створили, вже наші люди проходять навчання, ми на фінальному етапі проходять навчання е, щодо обслуговування цього сайту, його ведення. До речі, тут у нас залучені вже діти, е, підлітки.
Мгм. Вони
Вони реально, да, навчаються і вже потихеньку ми наповнюємо новинами, які е, вже після того, як підрядник нам все це виконав.
Мгм.
Тут ми презентували, що ми плануємо робити, якщо нам будуть виділені кошти і менторська підтримка на проєкті ImpactCheck. І ми показували, які у нас є проблеми. І е, я вам скажу, що оці всі проблеми вже всі майже вирішені. Ми підходимо уже до е, фіналу цього проєкту, і завдяки ImpactCheck, в цьому заслуга виключно е, організаторів Міжнародної агенції змін, Action Against Hunger, е, в тому, що ці наші проблеми вже майже вирішені. Нам навіть тоді організатори казали: ви багато написали, вам не вистачить коштів, щоб ви це все зробили. Нам вистачило коштів. Дякуємо велике.